Друзі, прийшла від матусі і поспішаю до садочку. А, він уже зайшов у курятничок. Хотіла показати, півень вперше вийшов до садку. Та такий щасливий, 4 курочки і він. І вони гуляють. А що там в кінці садочку, це ж він наважився, за курочками пішов галасвіта і вперше погуляв по садку. Ось вийшов на вулиці, так подобається, пританцьовує, ходить, все роздивляється. Він щасливий, і я разом з ним щаслива. Іди сюди, мій хороший. Хороший мій. Що, лапка замерзла, чи чому ти її так підняв? Чому ти її так підняв? Ось хто нічого не боїться, цілими днями гуляє, да? Привіт, привіт, ти зустрічаєш наш мій зайчик. Отакий він по льду ходить, лапки он аж нібито порозовіли. Ну що тобі подобається тут у нас? Молодчиночка, він вийшов. А, ой, як він пританцьовує. Це що ти дивишся? Ну що ти дивишся? Да? Розповідай, що в тебе за життя таке важке. Да? Та ти що? Та ти моя зірочка. Отаке вона нам розповіла. Що ти дивишся? А цей дивиться, слухає. Зараз садочок позову. Цікаво, вийде чи не вийде. Так, ой, тікай, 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 тікай. Так, ходімте до садочку, зараз позовемо, і чи вийдуть вони туди в лос. Мені цікаво, щоб вони погуляли тут, щоб він уже освоївся та роздивився свої простори, бо це тепер вже його. Рябушечка вже вийшла. Ну, це зараз точно вийде за рябушечкою, тому що рябушечку цю він полюбив. Це його головна дружина. Пітюнь, ти йдеш чи не йдеш? Путь, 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 путь. Що ви не замерзли ще погуляти? А, красунечки, так, курочки то біжать, вони путь-путь розуміють. Путь, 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 путь. А півничок? Господи, а ця щось розповідає. О, лізе, лізе он за красною курою. Виліта ти моя зірочка, молодчиночка. Ой, який він радий. Ви дивіться, відразу попер, глаза розбігаються, він не знає куди. Ну, уявляєте, отакі простори. У матусі то не було таких просторів. Він же там взаперті біля кліточок сидів, ще й півник його ганяв, взагалі навіть погуляти йому не вдавалося по тому коридорчику невеличкому. А тут, а ось уже на город пішли, дивіться. Я відкрила фірточку на город. Зараз там уже нічого немає.
Он проталинки, земля виглядує бугорочки, де помідори з цибулею росли. А фундуки які гарні, друзі, відразу і садочок подивимося. Цибуля, та, що повилазила, до сих пір зелена стоїть. Давайте зайдемо до городу та позовемо. Піде півничок на город чи ні? Петюнечка, та ти моя зірочка така. Іди сюди. Петя, Петюшечка, іди сюди, іди. А ця вже он присідає. Півничок Петя. Путь, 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 путь. Ой, він розуміє путь-путь. Ви бачите, біжить, біжить. Так, мені головне, щоб полуничку тепер тут не потоптати. Бо ми тут з вами понасаджували, друзі, це по весні буде. Я ось іду, і вони йдуть всі за мною. Зайшов на город, знайомиться з пространством. Скажи, куди я потрапив? Оце воля. <laughs> Побіг, побіг. Курочок за собою зове, щось розповіда. О, напружився, подумав, що чи якась пташка пролетіла. Крякнув, напружився, й курочки зупинились. Ви бачите, всі поряд з ним. Отут ми клубничку посадили, а це з татком поставили опори під наші з вами помідори де барао. Хочу спробувати вирости. Та ти чого не йдеш? Ідіть сюди. Гуляють, гуляють, воно сніжок, а вони побігли попід парканом. Снігу ж то там немає. І вони там щось он пошукають. Тут насіннячко повинно бути багато. Бо ми ж сюди їх не запускали влітку. Та й по осені не запускали, бо капуста довго стояла. І помідори будьоновочка в нас ще трималися довгенько. Та й перчики болгарські висіли в мене. Я так, збирала по декілька, як щось готувала. І курочок сюди неможливо було запустити. Я дивлюсь, вони, знаєте, що щупають? Іриси. Півниками ми їх називаємо. Півник півника клює. Ну, нічого страшного, іруси. Іди гуляй до півничка, ну чого, чому ти зі мною тут ходиш? І вони доїдають ірис. Ну, воно ж єдине, що зеленіє на городі. І вони напали. А ірис, він не дуже той смачний, я думаю, травичка для них смачніша. Але там цибульку вони ще не бачили, нехай цибульку викльовують. Бо нам туди-сюди цибулю садити. Тиканку тикати.
А вона в нас там росте. Так що, друзі, вийшов півничок і в садочок, і на город, і з великим задоволенням гуляє. Он поглядує на мене, ну не ображу, не ображу. Поки що все добре, да? Що ти біжиш, що? Та ти мій красунчик такий, він мене взагалі не боїться. Зеленушечку їсть. А знаєте чому? Тому що у матусі цей півник не випускала вона його. Він ще ні разу не бачив трави. Ні разу. Він то сидів там же в коридорчику, в тому заперті, де дворик для курочок у неї молодих. Старих курей то ми пасемо, а молоді то сидять. Матуся тільки їм у відро наривала чи в ковтиночку трави та висипала. Поліна, відцепись від мене, дай я розповім друзям. От уже ж жабенятко мале. І цей півник вперше, друзі, гуляє на волі, їсть травичку. Там навіть коли матуся травичку давала їм, то півник його ганяв, той другий матусин. І цей взагалі навіть нормально поїсти не мог, навіть коли ту траву давали уже йому. І оце ж він щасливий, туди-сюди біга. Ну, бачите, заповнив, де фірточка, і відразу до фірточки йти. Розумний, розумна пташка. А ті он гуляють, аж попід сіткою рабицею. Аби не та сітка рабиця, були б вони отам уже у сусідів на іншому подвір'ї. Ну, вони ж на городі також сюди. Я їх в минулому році тільки запускала. Це в цьому році вони ще ж не гуляли на городі. Тут снадоб'я скільки, да, Полін? Що ти, м'яту клюєш? Чи що це ти їсиш? Тут якась травинка залишилася. Ковиряється, зараз ями попід сіткою порозковирюють, а потім будуть проходити. Що ти розтірялася? Бігає, метається туди-сюди. Давай мене грязним клювом, будь ласка, не клюй. У мене курточка білосніжна. Де півничок? А півничок став на воротях у червоних чоботях і стоїть. Ні туди, ні сюди. В очікуванні. Завис він. <laughs> Так, ну що тут? Ой, раді, раді, зараз вони квіточки нам повигрібають, друзі. Ми хвилювалися, що я іриси пообрізала завчасно зелені.
А я потім іще раз, іще раз обрізала, люблю порядки. Та пообрізала, не було взагалі листя. А тепер ще курочки повикльовують, повикорчовують. І що буде з ірисиками? А я вам скажу, що будуть вони пишні, гарні і квітуватимуть краще, ніж коли б ми їх не чіпали. Ось подивитесь, мої хороші. <laughs> Дивіться, як фундучок ось розростається. Оце стовбур іде, а гілочки бокові у нього короткі. І тут будуть горішки на цих бокових. Оце так цікаво він росте. Дивіться, стовбурцята, і на кожному стовбурі гілочки коротенькі. Оце так росте фундучок. Ось також стовбури і бокові гілочки коротенькі. А це розвітлюний, хотіла прибрати стовбур, а потім думаю, та навіщо, не хоч. І там я маленькі он понасаджували, торчать. Я думаю, все прийметься, фундучків буде багато. Фундуки в нас ростуть, родять чи плодоносять. А півничок пішов он в лаз хотів зайти, а потім передумав. Курочки то всі тут, і я тут. Пішов на навоз. Зараз він ще узріє той навоз, кури там гребуться, та й він буде ще гребстися. А ці туди-сюди ходять, <laughs> не можуть намилуватися цим городиком, да? Ой, давайте, я хочу відійти, щоб їх познімати, але це не вдасться, бо вони все одно близько підходять. Близько підходять і не дають познімати себе. Це ж, бачите, все одно підходить близенько. Вони під мене залазять, тільки не треба клювати, Полінушка. Пітюнічка, ти де? Я вже підзамерзла, ходила до батьків, там курей пасли, а тепер тут <laughs> випасаю курочок. Уже і щічки червоні. Ну, я рада, що півничок на кінець-то погуляв у нас. Познайомився з садочком, з городом, он уже й навоз побачив, там щось ковиряється, зараз підійдемо, подивимось. Я дивлюся, там наклала гілочок біля навозу, щоб кури не дуже розгрібали навоз, бо вони, це перепривши листя, розгрібають по всьому садку. І я поклала гілочок з краєчку, і купка залишилась ціла, не розгребли. Але півничок заліз під ці гілочки. Він ще не розуміє, що їх можна обійти, і тут буде дуже смачно йому. <laughs> Воно ж тепле, парує, там ці гробачки різні. І він під гілочками вже ямку собі риє. Уже він там щось знайшов, черв'ячків шукає. Озимих, да? Пітюсь, озимі черв'ячки.
Ну все, півник наш, друзі. Що? Знаєте, що я помітила? Коли я до нього звертаюся, він обов'язково звертає на мене увагу, біжить до мене, тобто спілкування любить. О, що, обійшов купку <laughs> навозну. Ну, це не навоз, друзі, тут листячко, бур'янці, все, що виривалося, прибиралося, я на купку скидала. Ой-ой, гілочка мішає, скаже, зацепився. Ну, просторе, просторе, воно ж, бідне, ніколи нічого не бачило, виросло. Це йому рік, так, рік півнику. І оце ж він вперше гуляє на таких просторах, ну йому дуже сподобалось. Я бачу, що і крильця, от як пташки потрібно крильця розпустити, помахати, побігати, попурхотіти, де як вони застили. <laughs> Нібито гілочка її зажала біля рабиці, і вона взагалі не шевелиться. І от тут такий садок у мене, така територія, що крила розпустити вдасться та побігати на волі. О, я рада, друзі, рада, що й півничок є. Не знаю, чи надовго, якщо не буде битися, то, звісно ж, залишиться і з ним набагато веселіше. І мені, і вам, і курочку. Да, ти, легорнушка? Ой, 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 біжить, ну що, присіла, присіла, да? Ой, ну біда, присіла. Ой, дивіться, як він шурує. Сміливо, тільки вперед, ні кроку назад, забіг на город і відразу побіг. Все. Знай, що тут ні собак немає, ніхто тебе тут не образить, тут ти можеш гуляти вільно, сміливо, і нічого тобі за це не буде, бо я дозволяю все своїм твариночкам. Я їх дуже люблю, друзі, пташечок, тому я дозволяю їм все. Я знаю, що в мене тут і іриси, і полуниця є. Бажано не пускати сюди курей, тому що вони ж все розгребуть, поїдять, але я все одно дозволяю. Он таточко навоз привіз, то я потім по весні порозбиваю, порозгрібаю, розтягну по всьому городу, він ще буде приносити. І якщо навіть вони ірисики там пошкодять, я не засмучусь, тому що курочки для мене важливіше. Можливо, мене хтось не зрозуміє, ну, друзі, це ж моє життя, і я знаю, що для мене краще буде, від чого я щасливіша. Мені щастя, це коли пташечки гуляють, не голодні. Он цибульку, дивіться, як поїдає. Отак йому цибулечка зайшла.
І відразу й курочкам зараз покажу, і будуть вони всі наминати цю цибулю. А тут півогорода, ви уявляєте, яка вона корисна зараз? Ой, трішечки, а то не видно буде. Ой, бігає, бігає, не боїться мене. Щось там розповідає, курочок зове. Бачите, курочки відразу біжать, бо знають, бачать, що він смачненьке щось їсть. Навіть якщо вони полуничку листя обклюють, то, повірте мені, вона все одно по весні добренько піде в рост із серединочки, з коріння і розростеться. Я думаю, дуже серединку вони не виклюють. Вони таке не зрозуміють. Вони не дуже шкідливі. Вони так попідбирати бур'янець, ото клюнуло і побігло, клюнуло і побігло. На одному місці, щоб там викорчувати ту рослину, з'їсти повністю, такого не буде. <coughs> Тому що територія велика, а ви ж не ж бачите, які невгамовні. Вони бігати, ходити, весь час рухатися, щоб там щось. Це коли влітку спека, тоді вони в малині лежать і спокійно лежать там. Нікуди не ходять. Да? Ти червона курочка на білому снігу. Вон вони вже біля воріт сусідських. Так що нагулялися, находилися, я рада, уже темніє, <laughs> вечоріє уже. Мабуть, уже 16 година, а воно ж темніє швиденько. О 17 вже буде темно. День ще так не збільшився, воно й пасмурно, й небо. Ні одної хмариночки, все сіро, затягнуто. Зранку туман був, дощик чи мрячка таке щось моросило. Там ще ж ми фундучки новенькі, ті, що посадили з вами молоді саджанці, воно там, обклала я кукурузинням, щоб видно було і не забути, що там фундуки. По весні, коли тракторець приїде орати, то я згадаю, побачу ту кукурузу і поставлю там палиці. Я ставлю палички в землю, там, де не можна орати, відділяю частину і зав'язую червону ленточку, щоб було добре видно. Ну і ті фундучки, звичайно, залишаться. А якщо б я там нічого не положила, то я б уже й забула, що там садила. Уже б затоптала і все зарала. А так я кукурузу бачу, і фундучки там ростуть. І я весь час згадую, і треба поставити палички з ленточкою червоною, щоб коли орали, не зацепили ті молоді саджанці фундука, та вони розрослись добренько. Бо я хочу попід сіткою рабицею зробити парканчик такий невеличкий між сусідським городом і своїм, щоб росли дерева.
Щоб не кукурузу там садити, а щоб там деревцята. Фундучки вони невеличкі ростуть, кущики акуратненькі, он, бачите, які. Ну, він ще підросте десь метра 3 в висоту, буде не більше. І такий гарний кущик і залишиться надовго. І такий парканчик буде гарний. Можливо, якийсь горішок ще й сусіду впаде. Та я й так поділюся, сусіди в мене золоті всі. От, мої хороші. І я думаю, що ту кукурузку вони ще й обклюють, ті качанчики. Качанчики залишаються, а кукурузку вони поїдять. Хоча в сараї в них і кукуруза, і пшениця, і макуха, все є, тому ту кукурузу, хто його зна, цілу чи вони їстимуть. Вони звикли, що ми їм молотимо, мелемо. Чи молотимо, друзі, як? <laughs> І вони мелену кукурузку їдять цілу, чи ковтнуть вони її. Колись я давала своїм курочкам, що були в мене попередні. Так, я їм не молола, і вони ціленьку кукурузу їли. А ці розбалувані, ці звикли, що я їм молотю. Так, ну що, хай вони тоді гуляють, тут він ходить за мною. Оце коли позаду йде, вже я напружуюся. Я не знаю, що від цієї пташки очікувати, бо у матусі вони реально бойцовські. Яких би вона не залишала півники, вони все одно нападають. Ой-ой-ой, ой, господи, я думала, він уже біжить, а він просто крилушка розпрямив і просто бігає, злітає. Подобається йому воля. Ну, пташечка попала на таку свободу. Це гарно, що я від матусі прийшла, пішла їм світло в другому відділенні ввімкнути, бо вже темніє, щоб в двох відділеннях світло горіло. І побачила, що півника нема. Я в двір зайшла, нема ніде півника. Я відразу дуже злякалася. Я розхвилювалася, я не зрозуміла, де півень. А потім садочок ще є. А можливо, думаю, він вийшов в той лаз, виходжу в сад, 4 куриці, він гуляє, аж там в кінці садочку. Радості я по телефону відразу ж вам показати. Я дивлюся, жимолость зацвіла, друзі. Все на квіточках, дивіться, скільки ось. Оце не листя, оце квіти. Оце по верхівочках. Ось бутончик, дивіться. І декілька бутончиків на верхівки гілочки лізе. Оце будуть квіточки. Жимолость наша квітує в грудні. Так, ну все, мої хороші, хай вони тоді гуляють, уже темніє, вони скоро зайдуть. Він знає, де лаз, він сам зайде і курочок собере, позове, і їх заведе в сарай. Півник він головний серед курочок, вони його слухаються, тому півників і тримають. Тобто, якщо десь якась опасність, він відразу дає знати курочкам, і вони тікають, ховаються.
Він захищає, якщо собака забіжить. Він завжди буде до останнього, до смерті битися з собакою. В мене таке було. В мене був дуже гарний, красивий півень. Мені подарували, друзі. Ой, я це ніколи не забуду. Гарний півень, весь такий розфуфирений був. Забігла сюди собака, і він з ним бився, поки собака повністю не розірвала. Півень ніколи не відступиться і буде захищати своїх курочок до останнього. І півника не стало, і я більше не хотіла півня, поки, думаю, паркан міцно не поставлю, щоб сюди ніякі собаки не забігали. Тому півник для курочок бажано. Вони його слухаються, вони за ним ходять. Ви подивіться, як гриби розрослися. Фламуліни, по-моєму, мені писали, зимові опята. Оце зимові опеньки. Це їстівні грибочки. Картошечку можна пожарити, законсервувати можна. Так, в моєму садочку ростуть їстівні гриби зимові опята. Фламуліни, здається, якщо я правильно назву називаю. Да? Ну що, іди вже, зіронька, вже похолодало, вечеріє. Темніє вже, йди в сарай, півничок уже завів декілька курочок, а он на городі дві залишилося. І одна біля ожинки, мабуть, чи Полінка, що вона ходить весь час. Та ні, Полінка весь час поряд була. За півничком вона, предательниця, <laughs> пішла, залишила мене. Півник з'явився, вона тепер більш слухняна стала. Да? Ось, також уже поспішаю, дивляться, подружоньок немає. Півничок також зайшов, і вони відразу всі зараз і позаходять. Отак їм крильцятами помахати. Це коли їм гарно, воля, і вони розганяються, то так крильцятами, ну, як зарядочка. Як зарядочка, крильцята розминають. Ну, все, мої хороші. Ходімте глянемо, де він там, чи зайшов. І оце ми так побачили, що півничок гуляє. Так що рада і я, і півник, і курочки, і думаю, ви, друзі, також раді, що півничок вийшов в садочок, побачив город, погуляв. Завтра тільки буде ранок, ось подивитись, він відразу буде там уже гуляти на подвір'ї, це 100%. Він тепер водитиме туди їх безкінечно. На вулиці тепло, снігу майже нема, ще ж там смачна цибулька. І не тільки цибулька, і кукурузка, і травичку можна якусь знайти, і насіннячко. І тепер вони будуть туди бігти пастися.
Ну що ви, а ти відразу хочеш вийти, не можна виходити. Все, світло я їм. Ой, ой, щоб мене не замазали ці дверцята. Світло ввімкнула в двох відділеннях, нехай вони тут відпочивають. Ввечері я зайду тільки в одному відділенні вимкну, щоб спали вони, а в іншому залишиться, хто не хоче спати довго, вони будуть тут копошитись. Зараз кашки їм ще зварю, хоча вони картопельку ще не доїли. Ну, щось картоплю кури погано їдять, і матусині, і мої. А кашку виїдають відразу, тому наварю їм щас смачно. У мене й кабачки є, капустку вони он, капусточку положила їм, вони відразу і за 2 години і склювали. Величенька головка була, ну вони з'їли її. І півничок тепер ситий, не голодний, смакоти салатної різної наївся і довольний. Вирішив пшеничкою закусити. <laughs> Все, мої хороші, до слідуючого разу. Обов'язково все буду показувати. Я хочу зараз ще почистити у них, поки вихідні в мене тирсочки все засиплю, бо тут у них волого. На вулиці дощі, тумани, вони нахекують тут теплом. Звісно, що у них тут мокренько. Я вже попрала одяг, почала варити картопельку, закінчилася крупа. Чи не картопельку, а кашу. Варю курям. Зараз наберу крупички, пшенички, щоб кашку їм зварити. Одяг уже попрала, а це зайшла подивитися, чи зайшли вони, чи ні. <laughs> Яке там зайшли, друзі, вони тепер гулятимуть довго й нудно. Півник на вулиці, курочки поряд з ним. Ви бачите, що робиться. Не хоче він заходити, тепер все. Смакоту волі зрозумів, да? Пітюнічка, що ти сюди містишся? Сюди не можна. Угу. Слухай, що ж ми йому розповімо? А що, я хочу спитати в тебе, ти чому гуляєш так пізно? Та дівчаток своїх не заводиш до сараю. Сподобалося, да? Звісно, такі простори. Ось ще весною подивися, яка трава тут в мене лізе. Тут смачна трава, найсмачніша. <laughs> Не хоче сидіти в сараї. А воно на вулиці тепленько. Таке мрячечка моросить, але тепло. Ні, не можна сюди. Кш-кш-кш, Ой, оце щас кишну і ненароком щось йому не сподобається. І якщо він один раз на мене пригне, ото вже все. І нічого в нас з ним не вийде, да? Не можна, не можна сюди, не можна. Не можна. Не провокуйте півника та мене, будь ласка, дайте ми з ним мирно поживемо. <laughs> Ну от, вийшла на вулицю, варю їм кашу, хотіла набрати пшенички мелити, щоб кашку, а він моститься також хоче вийти ще й на подвір'я. А він гуляє, гуляка, гуляє, і заходити він нікуди не хоче. Да, ви, матрьошка? Ти сюди не можна, йди туди, йди. Іди, а то півник щас побачить, що я тебе ображаю. Та він довго думати не буде, він кинеться відразу рятувати вас. І буду я винуватою. Останньою виновницею. Он пішов до садочку. <laughs> Ну що, до садочку вже не ходиш. Тут у них ще крига, трошки брудно, ну ходити ще можна. Так, піде щас до садочку. Потюш, Потюши. Ні, вже він не виходив до садочку. Завтра це 100% буде тут гуляти цілий день. Тепла погода ще протримається на Харківщині. І буде він тут, я боюсь, що тут трава скоро полізе <laughs> з такою температурою, як у нас. І будуть вони гуляти весь час тепер на вулиці. Ну все, півник розсмакував, що таке воля. Головне, щоб не бився, друзі. Ну все, пока-пока. Мелена пшеничка набрала.